Вітаю! Це моє село на Полтавщині, а це посилка, що я привезла її з Нової пошти. Вага десять кілограмів, що всередині не знаю, будемо дивитися разом. Прийшла з пошти о дванадцятій тридцять, повинні були увімкнути світло, почала робити розпаковку. Бачу, що темно, тому кладу все назад, принесу ось із хати лампу, яка працює від павербанка, і почну показувати спочатку. О дванадцятій тридцять повинні були увімкнути світло, але щось там аварійні якісь відключення почалися, і майже весь день був без світла. Так, ось краплі такі для очей, зубна паста, для когось згодиться. Засіб для миття посуду, я так розумію, Німеччина, такого ще не було у мене. Ой, ось шампунь. Ів Роше для живлення та відновлення волосся з олією жожоба. Для сухого та пошкодженого волосся. А це міцелярна вода для очищення, для чутливої шкіри. Заспокоює шкіру, підходить для щоденного використання. Ой, а це корм для кицьки. І для мого Умки. Оце я найбільше радію. Мені часто там писали, що я собаку неправильно годую. А це, ось, подивіться, оце вже Умка і кицька будуть мати правильне харчування. Ось фармадол від головного болю. Також Аевіт преміум, добавка дієтична, м'які капсули, вітамін А, вітамін Е, коензим, цинк, селен, омега три, джерело речовин, що захищають клітини від оксидативного стресу. Курс на один місяць, тридцять капсул. О, а ось такої кави я ще не пробувала. Кава натуральна, смажена, мелена, країна походження Польща. О, це знову для Умки консерви. Але я про цю нову каву. Як написано на упаковці, вона вирізняється своєю насиченістю та мінімальною кислинкою з нотками темного шоколаду. Буду пробувати. Це все консерви для собаки. Як я рада, що ще хтось подбав про мого собаку, тому що у мене зараз немає грошей, щоб йому купувати спеціальний корм. Це мене дуже тішить, що тут є корм для Умки і для кицьки. І також бачите, скільки всього Дуже багато. Я безмежно рада такої посилки, щоб було не тільки для мене, а й для кота та для собаки. Мені ще не надсилали. Дуже рада. І як ви бачите, із того, що я вже тут показала, косметика, то це все такі дорогі, оце ж Ів Роше, лінійка цієї косметики, мабуть, хто знає, то можете ж підтвердити, що це дуже дорогі. Ось іще Фрекен Бок, засіб для миття посуду. А перед цим діставала то бальзам для волосся, і отой, о, знову кава така. Отож бальзам і шампунь, і Ів Роше. Подивилася, то насправді то дуже дорогі, мені навіть незручно. А це ось пляшка, мабуть, тут вино, тому що хто знає, то всі знають, що я ж, якщо і п'ю вже, то тільки вино. Ну, такі вишукані напої, але вишукані не в тому сенсі, як ото в молодості, що знайшли та й пили, а таке дійсно, що воно щось вартує. Каберне Совіньйон – це червоне вино із Південної Африки, столове сухе вино. Піна Блу Кап для зволоження сухої шкіри, ураженої лущенням чи спричиненими різними дерматологічними процесами. Мадрид, Іспанія. Бачу, в мене такої дорогущої посилки ще ніколи не було. Ось Колдрекс. Добре, не хворіти, але коли вже захворієш, то потрібно, щоб було чим лікуватися. О, а це ось таке лікування для мене після того, як вип'ю вина, тому що всі знають, яка я слаба у п'янці. О, ще цукати з імбиря. Трохи все в хаотичному порядку, тому що починала розпаковку без світла, потім назад усе склала вже так, як вийшло. Ось іще порошок для прання, для ручного і автомат. Начебто невеликий ящик, а я з нього все дістаю і дістаю. О, це не для мене, у мене немає курців. Посилку буду ділити на двох по-братському.
Ого, отакий пакет. І, як я зрозуміла, тут теж корм для собачки та для кицьки. Оце вже радості і мені, і їм. Дуже-дуже вдячна за таку турботу. Не тільки про мене, а й про мою домашню живність. Кицька вже відчула, що тут для неї щось є, сидить тут, чекає. Не буду той пакет відкривати, щоб не затягувати час, тому що у посилці тут іще е, всього, мабуть, багато. Ось будемо ще дивитися. Речі поки що не показую. Також дістаю з дна посилки ось іще розчинна кава. Це однозначно не для мене, тому що всі знають, що я її не п'ю, це для іншої людини, з якою я розділю цю посилку. Також ось іще дезодорант чоловічий, це теж не для мене. О, а це для мене усмішка, плиточка шоколаду. Також ось іще стрепсілс з медом та лимоном, льодяники від болю в горлі. Тут щось загорнуто, дістаю обережно. О, це фартушок, а це ось такий термометр скляний без ртуті. Вперше бачу такий. І фартушок під стиль моєї сільської кухні, такий, такий стиль кантрі з лавандою. Хоча я і не дуже полюбляю фартушки, але нехай буде, тим більше, що це подарунок. Одяг не показую, у мене розмір такий, що мені часто віддають свої речі, навіть моя племінниця. Тому <laughs> я для себе практично нічого не купую з одягу. Ношу вживаний той, що передають мені мої сестри, хоч вони і молодші, а я найстарша, але так виходить. В сьогоднішній посилці багато е, засобів для догляду та гігієни. Оце така багата, величезна у мене сьогодні посилка, така розпаковка. Хто додивився, дякую. Чекаю на ваші відгуки. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!